Бажаю здоров'я, мій позивний Муня. Я інструктор напрямку БПЛА ударних та розвідувальних дронів. Мені дрони подобалися ще до початку повномасштабного вторгнення. Я мав власний дрон, літав трохи, знімав і був знайомий з цією темою. Коли почалась повномасштабка, я пішов до війська, був звичайним стрільцем в піхоті, побачив перші відео, як працюють хлопці з дронами, які наносять ураження, як проводять розвідку. І я подумав, що я вмію теж пілотувати дрони, і мені стало це цікаво. На початку все було на власному ентузіазмі. Мій побратим Грек, ми разом з ним служили. Ми вдвох почали цікавитися цією темою. Я купив перший власний дрон вже у війську. Модель DJI Air 2S, вона там для бойових не особливо підходила, але для тренувань те, що треба було. Черпали нашу інформацію в інтернеті, дивились, які вправи треба робити, і взагалі в загальному як працюють, спілкувалися в чатах з іншими військовими, хто працювали, і намагались перейняти їх досвід. Там, умовно, коли ми ще були на ППД, ще не виїжджали на бойові, ми літали весь вільний час, намагались там поліпшити наші навички, там, зрозуміти принцип роботи. В частині відправили мене на перші курси. Вже люди, які знають, професіонали, почали доводити нам правильність роботи. Завдяки тому, що ми до цього відпрацьовували з побратимом, якось самі вчились, то в нас все дуже швидко і файно вийшло. Ми там за 2 тижні освоїли курс повноцінно на всі 100%. Так, в принципі, я почав свою, можна сказати, майбутню кар'єру БПЛА. Був якраз наш контрнаступ, це літо було, липень там, 23-го року. Ми тоді працювали з 35-ю бригадою морпіхів, разом з ними допомагали, вони робили штурмові дії, забирали посадки ворожі, а ми були з ними, якби тримали позиції. Вже в 24-му році я вже їхав як пілот повноцінно, тобто працював пілотом всю повністю ротацію. Я одразу попав в FPV ударні, хоча більшість часу я вчився на розвідувальних, на DJI-ках. А коли ми поїхали на схід, якраз вже так дуже сильно була розвинена тема FPV, ударних дронів. Ми якраз з тим самим побратимом, з Греком, Почали вникати в ту тему, він там собі зібрав, купив перший дрон, ми почали на ньому літати. Потім, пам'ятаю, ми поїхали в іншу частину, нас відправили Нацгвардії, ми там проходили курси, там бойові пілоти, екіпажі вчили нас. Ми вже потроху були готові працювати на FPV. І так вийшло, що ми поїхали на ротацію як пілоти, але вже одразу виступили в ролі ударних пілотів, працювали на FPV, саме дрони камікадзами. FPV – це все, можна сказати, там, ну, гаражна техніка, яка зроблена на колінках в домашніх умовах. Гарантувати 100% її роботоздатність там неможливо. Все одно будуть якісь нюанси, виникати якісь проблеми, там прошивка десь неправильно стала, десь там пайка слаба, і ще щось. І ти мусиш бути готовий це на місці одразу вирішити, цю проблему. Якщо тобі не треба там великих якихось інженерних фізичних познань, але ти маєш розуміти принцип, як воно працює, і маєш розуміти, що тобі необхідно для усунення якихось там недоліків. У нас завжди з собою інструменти, паяльники, викрутки, різні там кусачки. Тобто у нас були неодноразово ситуації, коли нам треба було щось на місці перепаяти, перекрутити, перепрошити. І перші виліти були цікаві, тому що в тепличних умовах воно працює, ти спокійний, ти приїжджаєш на бойові, там, можливо, працює РЕБ на якихось частотах певних ще, і в тебе починаються проблеми. І ми починаємо їх вирішувати, тобто на ходу, там, під час там бойових дій, коли йдуть якісь обстріли, коли там твою позицію обстрілюють, десь прильоти поруч. Нічого, ти працюєш в адреналіні, це нормальна якби робоча обстановка. І з часом, звісно, там ти вже починаєш розуміти, що тобі треба зробити завчасно на ППД, щоб потім менше було тих питань на бойових. Підготовка перед виїздом до бойових – то важливий і дуже важкий процес. Тобі треба підготувати обладнання. Чим більше ти проробиш роботи на ППД, тим менше буде в тебе проблем і деяких нюансів на самих бойових. Тобі треба підготувати певну кількість бортів, дуже велику, бо ми за день могли вилітати до 30 бортів, а їхали на бойові там на 3, на 4 дні, тобто велика кількість бортів. Тобі треба перевірити все своє обладнання, кожен дріт, кожен кабельочок, кожен конектор, кожен роз'єм. Ти мусиш бути впевнений, що кожен механізм твого обладнання працює справно, бо якщо хоч один вийде з ладу, це порушить повністю роботу екіпажу. Це великий процес. Ми ділили обов'язки на кожного члена екіпажу. Кожен з нас мав якусь відповідальність за певне обладнання, готував його, і вже на бойові ми збирались, виїжджали зрання складеною машиною, з перевіреним чек-листом, з готовим обладнанням, їхали вже на бойові.
Наші сили стояли Новоселівка перша, називається такий населений пункт, він в районі Покровська. Тоді ворог дуже-дуже сильно тиснув, вони проводили великі масовані штурми. Я, можна сказати так, вперше вже побачив вживу ці штурми, про які я, наприклад, там чув від когось або там бачив в інтернеті. Це були такі постійні, без зупинок атаки по 4, по 5, по 10 військовослужбовців, оці так звані м'ясні штурми. Коли ворог іде там п'ятіркою, десяткою, починає працювати наша артилерія, починаємо ми працювати дронами. Їх там з п'ятірки, з десятки залишається 3 людини, вони добігають до якогось укриття, ховаються, виходить наступна десятка, з них залишається двоє, виходить наступна десятка, з них залишається п'ятеро, виходить наступна десятка, з них залишається двоє. Вони накопичуються в нових місцях і починають звідти виходити по 5, по 10. А в цей час ідуть на тих старих позиціях, так само йдуть. У ці м'ясні штурми їх просто десятками пруть і пруть, ми не встигали. І це наш перший такий бойовий заїзд був вже в якості ударників. Ми коли міняли наших пацанів, ми їх питаємо, що у вас, як по вилітах, тоді ще не було такого піку штурмів, і вони кажуть, ну там до 10 бортів в день. А тут ми, коротше, там, наприклад, 10 ранку, там ми доки розклали все, там перший раз, там 10 ранку ми робимо перший виліт, звісно, там ще пробно, ми там до кінця не розуміємо місцевості, доки вивчаємо, доки долетіли, все. І тут перша година, а ми розуміємо, що ми за 3 години зробили вже там 12 вильотів. Просто <laughs> не за цілий день, як там до цього, а просто за 3 години. І ми бачимо, що там штурми не припиняються, вони далі йдуть, ідуть, ідуть, отак от масовані, там метрів 100, їм треба їх пробігти по відкритій місцевості, тобто вони на долоні, і ти в них летиш, там попадаєш кудись в нього, поруч з ним, коротше, а вони все одно йдуть, то перші враження були такі, ми були шоковані, якщо чесно, але нормально. Важко було, складно, бо вилізли деякі тонкощі, нюанси, там роботи з обладнанням, але нормально впоралися. Стресово було, але нормально. В нас хороший колектив, кожен знав свою роботу, і ми вміли там домовлятись, працювати, і тому все було добре. На той період, коли ми попали на бойові, якраз вже ворог міняв свою стратегію переходу з механізованих штурмів до людських, коли просто жива сила йде там п'ятірками, десятками. Техніки дуже-дуже було мало, там за весь період ротації буквально декілька разів ми бачили, і не завжди можна було її догнати, уразити. Тому переважно це була жива сила, і потім вони накопичились десь в підвалах старих, там розбитих будинках, і ми залітали в ті підвали, в бліндажі, в будинки. Ми на початку брали з собою кумулятивні снаряди для техніки, потім виявилося, що техніки там немає, і ми вже там, наприклад, відсоток кумулятивних до мінімуму знизили, брали з собою декілька, ну так, залишали на позиціях, там, коли мінялись, там, передавали один одному. В основному це уламкові, фугасні, уламково-фугасні, ну і термобар – це просто Ти прям чекав, коли вони забіжуть в якесь таке укриття, в будинок, щоб туди залетіти термобаром, ефект там просто зносить дах, розносить стіни, там вижигає дуже сильно. Прикольна дуже історія була, коли ворог намагається штурманути наші позиції, четверо виходять до наших позицій, а якраз десь за півгодини до цього наш суміжний екіпаж попрацював дроном, порозкидував міни. Двоє підриваються на мінах, двоє залишаються живих. І вони забігають в наші окопи, хочуть намагатись штурмувати, ми вилітаємо 300-му першого, а другий залишається живий. Ми на другого витратили десь приблизно 11 дронів. Не могли в нього влучити, він настільки живучий був, він бігав по окопу, забігав в укриття, переміщався між кутами, а ще окопи були в ямі, і дуже важко було, коли ти опускався вниз, в тебе вже майже пропадала картинка. Тобто ти мав, умовно, ти не міг опуститись до рівня там окопа і спокійно по ньому пролетіти. Ти вже мав там за метр до окопа пікетувати в нього. Він обирав собі такі місця, він як це ніби розумів, ставав на куту. І ти коли в нього влітав, він різко заходив за кут. Вибух був там пів метра, метр від нього, але він стояв за кутом, уламки не вражали його, можливо, якась контузія, але він далі продовжив бігати. Ми його намагались там спіймати, не вийшло. Він потім вже, коротше, кинув свого пораненого, напевно, змирився з тим, що в нього нічого не вийде, вийшов з окопа, побіг в сторону своїх позицій, в нього влучив міномет на ходу, поранив, він заліз в кущі, і ми його в кущах добили. Теж була попитка штурму, в них не вийшло, вони відійшли назад і забігли в підвал, такий хороший, ну, будинок великий. І ми туди декілька разів намагались залетіти, але, коротше, ну, будинок дуже міцний, там дуже важко було розбити, а потім побратим Остап, В'єтнам позивний, побачив, коротше, газовий балон на вході прям. І залетів той газовий балон, там такий вибух стався, він просто розніс нафіг той вхід в підвал, завалив будинок, коротше, все, вони там залишились. Аналітика вильотів, вона проводиться вже одразу і на позиціях, тобто кожен виліт, якщо щось не вийшло, ти одразу аналізуєш, ми радимось, чому так не вийшло, що нам завадило, той самий РЕБ або там рельєф, місцевість, і ми вже на місці намагаємось покращити. Мій побратим Москіт, він взагалі збирав відео і вів статистику, там, кількість вилітів, кількість уражень, кількість, наприклад, недольотів і чому саме, що саме завадило, чому там перебився зв'язок. Оця робота БПЛАшником, вона дуже складна в тому плані, що ти мусиш постійно відточувати свої навики, ти мусиш постійно бути в руслі, ти мусиш контактувати з усіма там іншими підрозділами, в яких ліпший результат, дізнаватись завдяки чому, як вони його поліпшують, яке обладнання використовують, і ти мусиш цей досвід переймати на себе. Ну і плюс аналітика. Якщо ти не будеш аналізувати, дивитись, чому так спрацювало, чому не так, чому в нас не виходить, наприклад, якась там одна ціль вразити її, то в тебе не буде поліпшення результату. Тому там не тільки ти мусиш долетіти і вразити, ти мусиш ще проробити велику роботу до та після, щоб поліпшити в майбутньому свої результати. В тебе має бути терплячість, тобто ти мусиш взагалі розуміти фізику польоту, фізику того, що відбувається з дроном в повітрі, як він себе веде, Як буде твій проходити сигнал, коли ти залетиш за дерева, він буде гірший. Там. І виходячи з цього, ти обираєш собі найкраще місце враження. Тобто ти обираєш кут, під яким зайти, сторону, з якої зайти. Ти мусиш розуміти одразу, як правильно залетіти, як вразити. І навіть якщо розуміючи, що на підльоті до цілі в тебе буде втрачати зв'язок, ти мусиш зрозуміти, як правильно залетіти на ту ціль, щоб при втраті зв'язку він долетів ті останні пару метрів там, без відеозв'язку, просто умовно там, на автоматизмі. Іноді бувають такі цілі, які там, звичайно, твоя перероблена якась уламкова міна або фугасний заряд, він нічого не зробить. І ти мусиш зрозуміти, там, переробити щось в саперному плані, попрацювати в інженерному, там, додати якихось уламків, або додати якоїсь вибухової речовини, там, або кинути запальничку, щоб запалити, і тоді ворог вибіжить, наприклад, з укриття, і тоді ти зможеш їх добити. Це іноді робиться на позиціях, а так найчастіше, як правило, ти аналізуєш свої потреби, аналізуєш, що тобі треба, і приїжджаєш до сапера, кажеш, мені треба там то, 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 і він робить там. Наша частина закуповувала дрони, передавала нам постійно, тобто ми писали наперед наші потреби, там, ми дивилися, яка кількість дронів в нас залишилась, відповідно, ми розуміли, на яку кількість днів нам вистачить, і ми завчасно писали там необхідну кількість на майбутнє. Я вирішив, що в мене вийде передати цей досвід, розповісти людям і зробити з них майбутніх пілотів. Маючи бойовий досвід, ти вже знаєш оці ті нюанси, про які я казав, що можуть випливти в тебе вже на бойових. Там є купа нюансів, є купа моментів, і ти мусиш вміти на них реагувати і вміти з ними працювати. Саме люди з бойовим досвідом знають вже про ці нюанси, і вони тобі будуть розповідати про це вже в навчальному центрі. І там 100% підготувати, звісно, тебе до всього неможливо. Але ти приїдеш, в тебе вже, ти будеш більш впевненим себе почувати, і ти будеш знати, що можна зробити при певних там нюансах. Ми завжди на зв'язку з нашими курсантами, ми обмінюємось контактами, і ми завжди їм кажемо, будь-який час ви можете дзвонити, писати, звертатись з проблемами. Мені дуже подобається працювати саме з курсантами БПЛА. Чому? Тому що це, як правило, дуже вмотивовані люди, які розуміють, яка робота в них буде, що їм треба. І це, БПЛА – це технології, там треба розумітись в техніці, трохи вміти там щось ремонтувати, крутити, паяти. І хлопці, це треба працювати. Як і будь-де у війську, війна – це робота, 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 робота. Не лінитись взагалі. Треба бути відкритим до всього нового, сприймати інформацію, поглинати інформацію, вчитись, комунікувати з іншими підрозділами, не соромитись, питати, переймати їх досвід.